Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. І сьогодні з вами хочу поговорити про те, як досягати результатів, відповідно цілей, і при цьому бути дисциплінованим. І сьогодні поділюся своїм усвідомленням, що люди зазвичай кажуть про те, що вони недисципліновані, про те, що в них недостатньо мотивації, що вони вигоріли. Навіть з цього приводу в суботу вночі спілкувалася з чатом GPT, що він теж думає з цього приводу, бо коли я чую, що людина вигоріла, мені це не зрозуміло. От я реально не розумію, якщо людина жива, як вона може вигоріти. Я розумію, що вона може не мати мотивації щось робити. Я розумію, що вона може певним чином не досягати результатів, і це її демотивує, що в неї, можливо, оточуюче пригнічення, ну і так далі. Да? В оточенні є пригнічення, ось так, зависло. І да, ми з ним з цього приводу поспілкувалися, і що я хочу вам сказати. Знаєте, хтось вже з вас знає, що я є ще менторкою в спільноті RISE, яка в минулому, да, екс-магія ранку. І в мене є група підприємців, власників бізнесу, яку я веду. І от ми щочетверга з ними працюємо. І минулого четверга ми ввели таке правило, хоча наша спільнота, група існує вже майже 2 роки, в лютому буде. Саме цього четверга, що минув, ми ввели правило, що крім того, що ми там розповідаємо, докладаємо, що в тебе за тиждень відбулося, які твої плани, ділимося успіхом і так далі, ми ще цього разу ввели ціну слова. Тобто не просто, що людина каже, я планую собі зробити це. І потім вона приходить наступного тижня і каже, насправді, в мене це не вийшло, в мене там сталися форс-мажори, були інші пріоритети, або просто не було настрою, або чомусь я це відкладаю, я це розумію і так далі. І ми ввели ціну слова, да, і це <laughs> чомусь вийшло саме гроші. Ну окей, це простіше всього рахувати і простіше всього, ну, наче віддати, да, чим там щось інше.
Але що я помітила? Я помітила, що навіть коли власники бізнесу складають собі план на тиждень, вони не фокусуються іноді на результатах. Тобто вони точно розуміють, що вони хочуть робити. Але який результат від цього вони хочуть отримати, в них немає на цьому фокусу. Я не кажу, що завжди, але іноді, да, ми так починаємо грати в гру під назвою «щось зробити», да, навішати на себе якусь купу дій, що коли ти ці дії робиш, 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 і іноді ти задаєш питання собі, а навіщо я це роблю? І відповідно, коли ти не отримуєш результатів, тому що в тебе на цьому і фокусу не було, зараз поприводжу приклади, так? І ти незадоволений чомусь, да, чомусь ти чимось незадоволений, а ти знаєш підсвідомо все одно, що ти не цього від себе очікував, і тоді в тебе зникає мотивація, в тебе зникає дисципліна, ти наче намагаєшся щось подолати, до чогось прийти, але ти навіть сам собі не можеш пояснити. І дивіться, коли людина називає, в першу чергу, да, вона усвідомлює, а потім називає результат, який вона хоче отримати, і це планує для себе, проставляє термін, то їй стає зрозумілим, навіщо їй виконувати певні дії, да, навіщо їй робити це, це і це. Я можу сказати, як керівник з великим досвідом, що коли, наприклад, я проводжу координації зі своїми підлеглими, особливо якщо це новачки іноді, да, то вони собі планують, там, наприклад, провести 20 співбесід або зателефонувати там, 30 клієнтам, поспілкуватися, або домовитися про зустріч з кимось там, і так далі, і так далі. Да? Але ви відчуваєте, що тут немає заради чого. Тобто, навіщо ти будеш телефонувати саме 30 клієнтам? Навіщо ти будеш проводити 20 співбесід? Навіщо ти будеш призначати цю зустріч? Розумієте? Якщо ти розумієш, який результат ти хочеш отримати, я вас запевняю, що дії, які вам треба буде для цього зробити, можливо, взагалі зовсім інші. Можливо, вам прийдеться провести не 20 співбесід, а вам треба зустрітися з двома людьми, да, в яких ви запитаєте рекомендації і закриєте вакансію.
Можливо, вам не треба телефонувати 30 клієнтам, а вам достатньо подзвонити одному корпоративному клієнту або двом і отримати той план по доходу, на який ви насправді розраховуєте. Да? Тому що навіть підсвідомо ми завжди знаємо, але коли людина цього не називає і не фіксується на результаті, вона фіксується на зайнятості, да? Тому що, ну, зрозуміло, ти ж маєш в день чимось займатися. Да? І іноді я такі звіти отримую. Я зробив те, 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 те. Ну, добре, а навіщо? Ну, тобто, навіщо ти це робив? Який ти результат отримав, якщо в тебе відбулося сьогодні там 30 зідзвонів? Окей. Що як результат в тебе як менеджера з продажів? Ти продав, ти домовився про зустріч, ти підписав договір, або навпаки тобі сказали, що це взагалі не цікаво і треба переглядати, можливо, там стратегію компанії, розумієте? Тобто тобі і як людині, і якщо ти керівник, або якщо ти керівник сам для себе, тобі дуже важливо розуміти, задля якого результату ти створюєш певні дії. Навіщо ти йдеш, наприклад, на якусь прогулянку? Навіщо ти йдеш на якусь вечірку? Навіщо ти їдеш у відрядження? Навіщо ти проводиш, наприклад, цю тайм-менеджмент зарядку? Розумієте? Тобто кожного разу ми маємо розуміти, який результат ми хочемо отримати. Ну, якщо це тільки ти не плануєш отримати задоволення, ну, саме від процесу. Да? Бо коли, наприклад, ти розмальовуєш картину за номерами, наприклад, да? То да, ти можеш сказати, що сьогодні я, наприклад, розфарбую оцю квітку. Да, і це буде результатом. Але ж насправді, ну саме в цій діяльності, <laughs> якщо ти від цього не кайфуєш, і ти доросла людина, і тобі це не треба робити, тому що мама сказала, <laughs> да, то, скоріш за все, ти плануєш ще від цього отримувати задоволення в процесі. І це нормально. Да? Так, ну, тоді так собі і фіксуєш, окей, я буду цим займатися як процесом тільки задля того, щоб отримувати задоволення. І що я хочу підсумувати? Дивіться, ще раз. Стан вигорання, відсутність дисципліни, відсутність бажання чогось робити, такий стан, наче ти прокинувся і вже втомився, ну і так далі, да? Прокрастинація. Все це зазвичай з'являється у людини, коли вона не отримує перемог. А що таке перемога? Це заявлений для себе результат і його отримання.
Все просто. І я можу сказати, що якщо протягом дня ви собі фіксуєте, наприклад, провести зустріч і домовитися, наприклад, про співбесіду з потенційним кандидатом, і у вас це виходить, це перемога. Якщо ви собі це зафіксували і ви не отримали, ви розумієте, що тут немає перемоги, тут наче, знаєте, ти програв. Але ви ж це можете змінити, і ви можете зробити ще якусь дію, да, задля того, щоб отримати результат. Але фокус має бути на результаті. Завжди. І, ну, крім того, да, що я сказала, що ви не плануєте тільки отримувати задоволення від процесу. Ну, <laughs> насправді, якщо це стосується роботи зазвичай, або навіть спорту, або, ну, в принципі, будь-якого практично вашого таких відрізків життя, да, коли ви проводите якимось чином час, ви щось бажаєте від цього отримати. А якщо ви працівник, то від вас ще очікує керівництво, що ви створите певні результати. І ви від себе цього очікуєте. І те, що я вам раджу, знаєте, можна бути дуже зафіксованим також, да, то бути дуже зафіксованим на результаті і, знаєте, як маньяк <laughs> від цього не відступати, ну це теж дивно. Людина має фокусуватись на результаті, вона має отримувати задоволення від процесу. І навіть коли в неї з'являються думки про те, як вона щось буде робити задля того, щоб отримати певний результат, її також це має надихати, бо тоді немає взагалі сенсу жити це життя і планувати якийсь свій день, якщо в ньому немає задоволення, розумієте? Тому, що я вам раджу, коли сьогодні ви будете складати свій план на день, або якщо ви вже його склали, перевірте, будь ласка, щоб у вас там був список завдань, щоб у вас був порахований час на виконання цих завдань, щоб ви не перебрали по часу і не недобрали також. Да? Бо ми зазвичай кажемо, що люди перебирають, і наші <laughs> потенційні, і наші клієнти зазвичай з цим стикаються, бо вони дуже амбітні, їм часу в добі не вистачає. Але є і інша категорія людей, яким часу забагато, тому що вони не знають, чим сьогодні їм зайнятися. Вони не знають своїх мрій, тому вони якось проживають оцей день, і в них ще купа часу. Я стикалася з тим, да, коли проводила водні такі послуги наші, я бачила, що люди наче кажуть, що в них недостатньо часу, а насправді часу в них предостатньо. І проблема в них в тому, що вони Не кайфують від життя. А коли людина не кайфує від життя? То тому, коли в неї немає мрій, тоді, коли в неї немає цілей. А коли вона щось робить, але не розуміє, задля чого вона це робить. І наче в неї такий відбувається день сурка, де людина не відчуває, що вона реалізується, що вона приносить якусь користь і так далі. Тож, да, повертаюсь, якщо ви сьогодні складаєте, коли <laughs> ви складаєте план на день, ви обов'язково рахуєте час, ви виставляєте пріоритети, ви обов'язково складаєте для себе розклад, тобто коли і що ви будете виконувати, щось у вас буде жорстко прив'язано до часу, і зазвичай це якісь зустрічі пов'язані з іншими людьми. А щось ви просто плануєте і рахуєте час, і ви вже граєтесь, да, в залежності від вашого стану, настрою, що ви виконуєте зараз. Да, ви комусь телефонуєте, або ви, наприклад, снідаєте в цей час, або вам навпаки треба зробити прогулянку, ну і так далі. Да? Тобто ви тут менеджер свого часу, і я вважаю, що треба, особливо в наш час, враховувати свій стан для виконання певних задач. Бо іноді дійсно задача настільки потребує вашої уваги, концентрації і так далі, а у вас на це просто немає енергії, або у вас немає цієї можливості сконцентруватись, тому що ви, наприклад, не виспались. Таке буває. Тоді ви, звісно, це переставляєте і плани можна змінювати. Да? <laughs> Знову ж таки, це в четвер я спілкувалася з власниками, один каже: слухай, ну якщо я собі запланував ось такий результат, а в мене щось змінилося, і мені вже не потрібен цей результат. Ну, я кажу, ну окей, тоді ти це просто відміняєш. Да? Ну, якщо ти власник і ти бачиш, що те, що ти запланував, воно вже або не має сенсу, або там має бути інший результат, то звісно, що ти це змінюєш. Тому що, <laughs> ну який сенс створювати як результат те, що тобі вже не потрібно, розумієте? Отак, друзі. Тож, будьте результативними, будьте дисциплінованими і завжди пам'ятайте, що якщо у вас немає енергії, мотивації, ви прокрастинуєте і так далі, завжди дивіться в ваші мрії, в ваші цілі, що вас дійсно надихає, і прям уявляйте той момент, коли це відбудеться, що зміниться в вашому житті, яким ви будете, що ви будете відчувати, що у вас з'явиться, або, можливо, що у вас зникне. І це дуже-дуже-дуже важливо. І я вам бажаю кайфувати від життя, я вам бажаю дійсно бути Такою людиною, на яку інші дивляться і кажуть, я теж так хочу. Ну, не для того, да, щоб вам заздрили, а щоб ви мали такий стан і були самі настільки надихнені, що це було б гарним прикладом для інших. Ну і сьогодні я вам бажаю гарного дня, будьте щасливі, побачимось!